Так, знову ми в цьому заброшеному лагері. Але на цей раз з ціллю не виплатити борги, а устранити угрозу. Ми приїхали, бо не могли це просто так лишити. Але для того, щоб устранити угрозу, нам треба наново заробити на дробовик, патрони, бажано ще топливо, капкани. Тому ми знову приїхали іменно сюди. Тоді ми заробили рівно настільки, щоб заплатити долг. А зараз нам потрібно завалити монстра. Мій напарник зі мною, як тоді я як і був. І йдемо збирати далі ресурси. Надіюся, ця тварюка, яку ми маємо завалити, вона неуязвима. І таки нам вийде її завалити. Ресурсів щось тут маловато стало після останнього разу, як ми приїжджали.
Resident Evil. Бо там своїми лабораторіями, мутантами, всяке таке.
Інтересно. Є щось?
Бо я ще задумався, а хіра я ще согласився на це все.
Ну ми не можемо так просто лишити цю загрозу. Не знати, скільки вона ще людей вб'є, а ми, може, получиться нам її устранити.
Блін, нам головне вижити.
Тоже факт.
Це останній раз з тобою кудись їду.
Я готовий поспорити, що не останній.
А я не буду спорити. Бо я просто тебе буду ігнорити, як будеш до мене дзвонити.
<coughs> Я до тебе тоді в гості заїду.
А я переїду.
Нормально.
І будеш мене там шукати.
Не буде в мене напарника, буду сам з собою ризикував.
Ну слухай, я ще занадто молодий.
Так, ресурсів вообще маловато. З ресурсів я знайшов тільки пласкогубці, балон краски, молоток і трохи металолому. О, молоток. Там ще металолом лежить.
Іво, скажи мені, на що ми ще приїхав, що у нас навіть зброї ніякої нема.
Ми зброю закупимо зараз. Трохи заробимо. Ми це все одно нам гроші потрібні. Ми з тобою долг то виплатили, але більше нічого не заробили.
Та хоча б головне, щоб закрив борг і жило собі спокійно далі.
А так, може, завалимо цього монстра, станемо популярними. І будемо робити бабки.
Ягодки, бо ще один балончик з краскою.
Казала мені мама, виростеш, підеш на інженера. А я теж став фотографом.
Я знайшов акумулятор. Ще один балончик з краскою. Так. Ой, тут як кіт наплакав, я ще й зашпортався, гребаний акумулятор.
То камнів я кіт насрав.
Факт.
Можна було їх збирати, правда ми з того нічого не получали, можна було у нього покидатись.
Так чисто по приколу один валун великий взяти йому в голову розбити.
Ну, ай.
Ай. Такими темпами ми на ружбайку швидко не заробимо. Ну, ще пофоткаємо його, тоді нам багато прибилі з фотографії цього монстра приносили.
А ми просто інвестувати на сайт alohabet.com.
<laughs> Точно, на такі сайти треба виставляти. До нас не докопаються, що ми знайшли що то странне і плюсом. От ти що там фоткаєш?
Я себе фоткав.
Добре, я пробіжу ще. А, не пробіжу, ладно. Я побіг розглядатися.
Дай. А я поки постою покурю.
Головне не натрапити на того монстра. Капкан. Це нам пригодиться. Це нам пригодиться, щоб його завалити. Будемо його обездвижували і шмаляли по ньому. Ледве що, бляха, нащупав той балон з краскою. Зажигалка. Біжимо, біжимо. Я його не чую. Мене почув. Мене це напрягає.
Коло тебе хтось є?
Я чув рик.
Я теж.
4,6 літра топлива знайшов.
О, шикарно.
Він коло мене. Коло палаточного. Я сховаюся в його лігові.
Якщо що, я прийду на твої похорони в одних трусах.
Я йому капкан перед входом поставив, нехай біжить до мене. Він рішив мене пощадити. Ай, больно. Він проігнорив капкан. Попробую добігти до фургона. Це боліло.
Ух. Ніде монстра нема.
Походу я до фургона не добіжу.
Я кажу, я прийду на твої похорони в одних трусах.
Так просто не дамся.
Я не здамся без бою.
Апа. Коло палаточного лагеря був монстр.
Хай йде до мене, ай.
Так, я знайшов ще патрони і ще каністру з топливом.
А я камеру загубив.
Таким образом, це наш головний прибуток має бути.
Два рази впав на один той ж самий камінь.
Фух, я перев'язався, трохи легше стало. У мене є капкан.
Камера моя.
Я поставив капкан прямо перед входом.
О, круто.
Так, відкрию ще другий. Ай, знову зашпортався. Відкрию ще другий домик.
Спорту!
Понял, пока. Ай!
Акуратно.
Я бачу.
Я теж. Я теж його бачу.
Він побіг до тебе.
Ні, бо я в трейлері.
А, окей. Дай мені ноутбук.
На. Може його ломом раз вмастити йому. Так, я біжу ще раз пройдуся, може ще щось знайду. Нічого більше тут нема, прийом. Прийом, я знайшов тільки ще одну банку краски. Ні. Пульт ще є. Визиваю скору. Так, скора поміч визвана.